Його справжнє відношення до вас. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Як він насправді, ваш партнер, до вас відноситься? Хто ви для нього така і яку роль відіграєте в його житті? Ну, по-перше, зараз він весь в страданнях. Якийсь в його житті глухий кут. Відчуває себе одиноким і нікому не потрібним, навіть не потрібним вам. Дуже сильно переживає. Потребує більше уваги, потребує більше спілкування. А йому вдається тільки спілкування, інтернет, телефон. Між вами занадто велика відстань. І ви в нього дійсно один єдиний світлий момент в його житті. Важлива, важлива людина, ви одна єдина, яка його підтримує і цінує його. Дуже сильно прив'язаний до вас, дуже. Хоче новий етап стосунків, хоче зустрітися. Тут чоловік закоханий, і ця зустріч врешті-решт відбудеться. Хоча він переживає і хоче зробити все правильно. Тут готується в дорогу приїхати до вас. Дійсно, ви важлива людина в його житті.